Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі все про те, як вберегтися від ударів касетних ракет. 29 квітня ворог вдарив по узбережжю Одеси. Під приціл потрапив так званий замок Гаррі Поттера, палац студентів Одеської юракадемії. Шестеро людей загинули. Кілька десятків зазнали осколкових поранень. У момент удару одесити з дітьми прогулювалися набережною. Вибух заскочив їх зненацька. Згодом правоохоронці підтвердили, що рашисти били касетним боєприпасом, тобто ракетою зі шрапнеллю. Це і зумовило кількість загиблих та поранених. Вже наступного дня одесити почали поширювати дописи, що треба мати при собі у разі подібного удару та як діяти у самий момент удару. Ми вирішили звернутися до спеціаліста, аби зібрати для вас гайд безпеки, зокрема від ударів касетними боєприпасами. На зв'язку з лайв-студією Юрій Потапчук, інструктор навчального центру SAR, лікар медицини невідкладних станів, анестезіолог-реаніматолог. Юрій, вітаю вас і дякую, що ви долучилися.
Доброго дня, шановна студія, доброго дня, колеги.
Юрію, найперші дії, от що треба робити, як рухатися, які приймати пози? От якщо лунає тривога і повідомляється про загрозу удару балістикою, ми розуміємо, що от у випадку цих ракет, які летіли на замок Гаррі Поттера, потім ще була одна схожа атака, це від хвилини або півхвилини до кількох хвилин.
Так, <clears throat> коли ми говоримо про небезпеку, так, про загрозу удару балістикою чи загрозу ракетного удару, назвемо це так, взагалі, коли лунає повітряна тривога, що необхідно обов'язково зробити? Необхідно обов'язково знаходитись поруч із укриттями. Якщо є новини про те, що буде ракетна загроза, тобто до нас щось летить, треба переходити в укриття. Взагалі, алгоритм дій у нас наступний, якому ми навчаємо. Перше – це безпечна позиція на вулиці чи на відкритій місцевості. Друге – це пошук укриття поряд із вами. Третє – це огляд самого себе. І четверте – це нагляд за зоною безпеки або це знаходження у укритті і новини, так, які ви можете прочитати, ви їх читаєте, тобто, щоб ви розуміли, що зараз обстановка є безпечною чи ні. Що робити на відкритій місцевості? Перше, це треба як можна скоріше впасти, лягти ногами до звуку, де може бути вибух. Як це зрозуміти? Знову ж таки, це таке індивідуальне. Ви знаєте, якщо щось летить, да, і летить повз, то ми собі можемо, ну, примірно там зрозуміти, в яку сторону воно летить. Чи навіть може побачити за якусь долю секунди. Тобто, якщо ще не пролунав вибух, але є звук, ми лягаємо на землю якомога нижче. Тому що чим нижче ми знаходимося, тим менша вірогідність того, що якісь уламки можуть нас поранити чи потраплять до нас. А друге, як тільки ми лягли, ми повинні, як ми лягаємо? Давайте так, зупинимось на основному. А ми лягаємо ногами до звуку, де лунає вибух, і чи ми можемо собі представити, що там це буде, хрестимо ноги, тобто ми не лягаємо так, що ноги розкидані, ми хрестимо ноги одна на одну, кладемо і закриваємо голову руками ось в такій позиції. У той самий час ми продивляємось, чи є поряд укриття. Якщо є укриття і вибух вже пролунав, ми дуже швидко, повзки намагаємось пробратись до укриття. Що може бути укриттям на вулиці, так? Це може бути навіть бордюр, чи якась яма, чи може сток для води, так? Якщо ми беремо ту ж трасу здоров'я, там з правої сторони у прогулочній зоні є невеличкий такий сток для води. Щось, в чому ви будете знаходитись як в заглибленні. Так, це може врятувати вас під час ракетної атаки чи ворожої атаки. Але найкраще за все під час повітряної тривоги все ж таки заходити за бетонні укриття чи пересуватись до місць, які спеціально для цього призначені, тобто це чи бомбосховища, чи укриття, які в нас є. У нас є певна мапа укриттів, якою ми можемо скористатися.
Ну, якщо встигнеш добігти, так, Юрію, а що робити, якщо поряд з вами дитина?
Якщо поряд із собою дитина, нам треба лягти, ну знову ж таки, дивлячись на те, звідки йде вибух. Ми повинні її знову ж таки сховати під себе, тобто лягти, закрити собою. Чи ми повинні її більш простіше помістити кудись, що є заглибленням, тобто що буде служити укриттям. Перше, що ми робимо, ми туди поміщаємо дитину, друге, лягаємо поряд.
Це найкращий варіант, який може бути. Просто ті вибухи, які вже стаються в повітрі, коли щось зверху донизу летить, ми не встигаємо зреагувати. Розумієте, в нас немає тієї, як ви кажете, півхвилини чи хвилини. Тобто ми почули звук, тільки прийняли рішення, що треба падати вниз, закривати голову, вже вибух, вже уламки пролетіли чи крізь нас, чи повз нас. Тобто це основна проблема. Тому, щоб не наражати себе на небезпеку, коли ви чуєте повітряну тривогу, треба все ж таки виходити з місць відкритої місцевості, так, і читати новини. І якщо лише є якісь натяки на те, що може бути нанесений ракетний удар, треба бігом ховатись за бетонні стіни, чи краще, якщо то буде спеціалізоване місце. Отака рекомендація, яка дійсно врятує вам життя. Ті інші варіації на цю тему – це рекомендації, але вони спрацюють, але все залежить від того, звідки летять уламки, коли це сталося, який запас часу у вас є. Тобто дуже багато факторів, які на це впливають.
Ну, до речі, інформація, що ця шрапнель може летіти на 1,5 кілометри, якщо йдеться саме про ту ракету, яка прилетіла 29 квітня. Ну, тобто це досить велика відстань, направду. Юрію, якщо людина перебуває вдома, ну, тобто тепер говоримо про ситуацію не вулиці, не відкритої місцевості. Дуже багато дискутують про це в чатах, зокрема в домових чатах, питання, а де в нашому домі можна ховатися, якщо в мене панелька, де краще ховатися. Бо люди раціонально, навіть ті, хто постійно спускається в укриття, вони раціонально розуміють, що іноді лунає вибух, а потім тривога, або тривога і буквально через кілька секунд вибух, можна просто не встигнути спуститися. І тоді треба вирішувати, можливо, я маю сховатися десь поблизу максимально швидко у своєму будинку. Які тут можете дати рекомендації?
Ну, щодо таких загальних рекомендацій, якщо ми кажемо про дома, ну, наприклад, якщо то багатоповерхівка, так, і є паркінг, найкраще буде спуститись до паркінгу. Чому? Два виходи, два входи, вентиляція є, тобто вибратись, навіть якщо якусь частину паркінгу завалить, є велика вірогідність того, що ви виберетесь без якихось проблем. Якщо ми говоримо про підвали, які є в багатоповерхівках, ми говоримо про те, що підвал є безпечним з точки зору того, що якщо полетять уламки, ви знаходитесь низько, до вас не долітять. Але вірогідність того, що може завалити той єдиний вхід, який є і виходом з підвалу, вона існує. І я нікого не залякую, але така ситуація, ми її вже спостерігали неодноразово, на жаль.
Що стосується, якщо ви не встигаєте, у мене така ж ситуація, я розумію іноді, що я не встигаю з сім'єю переміститись кудись з восьмого поверху багатоповерхівки донизу, так? А під час повітряної тривоги небезпечно користуватись ліфтами, я про це нагадую. Тому що можна чи застрягнути, чи може бути якась аварія, яка призведе потім до травматизації постраждалих. А якщо ми говоримо про багатоповерхівку, по-перше, відійдіть подалі від окон, перемістіться за внутрішні стіни, тобто повинно бути не менше, ніж дві стіни. Сама стойка, серцевина будь-якої поверхівки – це ліфтна шахта. Тобто, якщо <clears throat> у вас є ліфтна шахта, можете для себе перейти у тамбур, це взагалі буде 1, 2, 3 стіни, так, і ви будете знаходитись біля тієї серцевини, яка найменш вірогідно за все, вона обвалиться чи щось буде. Тому що в більшості випадків, якщо якийсь вибух є і він пошкоджує будівлю, то обвалюється наружна частина. Ну, мається на увазі фасад, а серцевина, яка є ліфтною шахтою, вона залишається цілою в більшості випадків. Ну, ось такі рекомендації. Щодо безпечності, на якому етажі безпечніше, знову ж таки, є багато дискусій, але якщо вибух стається на землі і летять уламки до гори, та, знизу наверх, <clears throat> то ми говоримо про те, що безпечніше буде, знову ж таки, там на четвертому, шостому, з четвертого по шостий поверх. Якщо зверху донизу десь щось вибухає, ну, взагалі буде достатньо трьох стін, як я кажу, якщо ви будете знаходитись в тамбурі, уламки не повинні до вас долетіти. Але для того, щоб не, як то кажуть, не дратувати свою судьбу, да, чи як це правильно вислів виказати, все ж таки наша рекомендація пересуватись при можливості, при тому, що час є, до безпечних місць. Це бомбосховище. Зараз їх обладнують, облаштовують, є мапа, тому треба знати, де поряд із вами є таке місце.
Найнебезпечніший варіант. Юрію, наостанок, чи варто з собою носити турнікет, аптечку, причому завжди? Бо, як показує приклад атаки 29 квітня по замку Гаррі Поттера, то там же є приклад чоловіка, який пройшов от буквально напередодні навчання в такому центрі, як ваш, так, це ваші колеги проводили навчання, і він зміг врятувати одного із поранених. Не факт, що та б людина вижила, якщо б їй не надали одразу медичну допомогу. І, скоріш за все, що у цього рятувальника був при собі турнікет.
Так, звісно, я підтримую будь-який варіант навчання щодо травми, щодо домедичної допомоги. На жаль, ми зараз знаходимося всі під загрозою життя, тому що ніхто не знає, коли що може статися. Тому рекомендація нашого центру – це носити з собою індивідуальну аптечку. Вона може не бути укомплектована за стандартами IFAK, але вона має бути укомплектована мінімальним набором, в який входить як мінімум 2 чи 3 турнікети, в який входить 2 чи 3 компресійні бандажі. І як показує нам, на жаль, приклад того постраждалого, якого не вдалося врятувати, на жаль, ще й треба мати певні оклюзивні пов'язки, які потрібні при пневмотораксі, тобто поранені грудної клітки. Тому що це важливий аспект, це важливе питання, і якщо у вас є ці оклюзивні пов'язки, вони можуть комусь врятувати життя. Що стосується всіх інших гаджетів, як ми їх називаємо, чи засобів першої допомоги, це вже індивідуальне питання. Але виходячи з дому, на жаль, треба мати з собою як мінімум турнікет, як мінімум компресійний бандаж у кармані чи сумці, чи в машині. У мене взагалі в машині в багажнику, на задньому сидінні, в бардачку по одному турнікету. Про всяк випадок, тому що випадки бувають різні. Це окрім аптечки, яка лежить ще в багажнику в машині. Тому, на жаль, ми в такому зараз становищі, що самопоміч, вона зараз на першому місці. І, звісно ж, проходьте навчання.
Дякую вам, дякую за
Проходьте навчання. Зараз дуже багато центрів волонтерських чи частних, вони проводять ці навчання.
найголовніше, звісно.
Проходьте, читайте, дивіться. Ми зараз в тій ситуації, коли це, на жаль, стосується кожного. Це вже не та ситуація, коли це десь там або десь там.
Бо більше додам, так, Юрій, додам, якщо ви вже проходили навчання, то можна оновити знання, бо багато хто це зробив у 22-му році, проходить час, багато чого забувається, до автоматизму треба доводити певні рухи. Я вам дуже дякую за це включення. Юрій Потапчук, інструктор навчального центру SAR, лікар медицини невідкладних станів, анестезіолог-реаніматолог, був гостем цієї лайв-студії. Бережіть себе, бережіть рідних, залишайтеся сьомим.